Вітанечка, Україна, шановні гості, дорогі друзі. Перед вами Kerbal Space Program, і це означає, що ми сьогодні будемо летіти на орбіту. І ми туди потрапимо, це обов'язково, тому що я перед цим літав, я випробував ракету, я її збудував, я її випробував, все працює, все працює, тільки запалюй і дуй. І навіть більше я вам скажу, я хвилин 5 тому вже був на орбіті. Був я 3 рази вже на орбіті. Але як не руки білки, так палива не вистачило і тому подібні штуки, тому писати отакі речі дуже-дуже важко. І я би хотів вас попросити, друзяки, як я так стараюся, як я оце мучуся, не сплю ночами, щоб записати для вас ото гарний старт ракети, щоб вона була ідеальна, ця ракета, ну принаймні з тих гамнокомплектуючих, які в мене зараз є. Чуть не забув. Що я вас попрошу зробити? Поставте, будь ласка, вподобайку. Тому що ви на то забиваєте. Скажу чесно, дуже забиваєте. З 70 людей, які там дивляться, можливо, дивиться половина регулярно моє відео. Відео чомусь набирає 5, максимум 6 лайків. Одне є там рекордне, яке має 9. Я не рахую оте відео, на яке я наганяв з TikTok людей, бо то незаконно, бо то нечесно. То було нагнано <laughs> на розпродаж, хотів я сказати. То було нагнано на розіграш гри. І певно, ті люди з часом, більша половина з них відписалася. Ну, то таке буває. То треба попробувати, то треба знати, що ми маємо зараз. Ми маємо велику потужну ракету, яку насправді не потрібно таку потужну, але я ж вже сказав, гамняні комплектуючі, те, що я зміг з них зліпити, те я зліпив. Подалі, я думаю, там будуть набагато кращі варіанти. І ми то будемо все робити найбільш ефективніше по всьому, по масі, по паливу, по цьому прискоренню. То буде все краще. Тому що тут не вистачає якихось підкрилків, які би трохи нахиляли ракету. Оце, що ви бачите, нахил. Оце максимум. По цій комплектації це максимум, що можна зробити. Вона, із-за того, що вона отака довга, вона не може ефективно нахилятися. Зараз, поки не вигорить це паливо, я не зможу нічого зробити. І я тоді вже буду майже на 30 тисячах, коли це станеться. Тоді треба буде орбіту робити трошки збоченим Збоченим варіантом. Ось таким збоченим варіантом. Ми фактично отак вверх злетіли. Фактично, ну чуть-чуть. І тепер нам треба сюди, щоб наша орбіта закруглилася. Тому я не бачив вживу, щоб так десь ракети літали. Це, певно, тільки в мене так вийшло. Тому що ракета називається «Білка», а керують ними кербонавти, в яких руки білки. Жартів про білки мене вже самого задовбали, якщо чесно. Але що я зроблю, як воно у мене так виходить завжди. Ось так, ми будемо навіть газувати трошки вниз. Трошки вниз. Швидкість починає падати, тому це означає, що я маю увімкнути двигун. Ось так він вмикається. І треба натиснути літеру Z. І тоді він працює. Можна трошки тягу зменшити. Це... Ні, отак. Отак тяга. Переходимо в режим ось цей. Режим космосу, фактично, карти. І дивимося, куди ми маємо полетіти. Ми маємо до оцієї максимальної точки, до верхньої, поки ракета дойде, закруглити нашу орбіту. Я думаю, десь на такій швидкості, на такому режимі двигуна нам це повинно вдатися. Попередній раз вийшло, дуже гарно вийшло, і майже, майже ідеально кругла була орбіта, що дуже мене здивувало. Я не знаю, як то люди роблять, щоб в них була такий, ну, кружечок виходив. Певно, в мене ще немає якихось там комплектуючих. От, я знаю, там є якісь бортові комп'ютери, які цим всім займаються, і вони можуть це робити. Можливо, туди можна якось забивати, того вже я не пам'ятаю, того що все буде далі згадуватися і пробуватися. А поки наша ракета набирає орбіту, неправильно вона набирає, нам ось так треба трошки набирати, нахиляти її вниз. Ми вже зараз в космосі, фактично 80 кілометрів. Нам скільки не потрібно, це я трошки перегнув ось так. Чуть-чуть навіть знизитися нам треба. Тому я кажу, дивний такий варіант з орбітою у нас. Зараз вона стане кругла і я вимкну двигун. Тут ще поки переключаюся туди-сюди, то вже не ідеально кругла виходить орбіта, а виходить ось така. Трошки вигнута орбіта. Це оці секунди, які я потратив. Треба було зменшити потужність двигуна, тоді би все було як треба. І так, в нас є виконано завдання вийти на орбіту Кербана. Насправді, не дуже воно таке важке.
Коли то знаєш, як ото робити, воно все робиться і все дуже легко. Але в нас висить ось оце завдання. Минулої серії ми його зробили, але мені довелося завантажити гру, щоб не втрачати гроші, щоб не втрачати апарат. Він там десь. Не то, що він розбився, він завис на орбіті. У мене Валентина зависла на орбіті. У мене не було іншого виходу, як перезавантажитися. Інакше треба було робити рятувальну місію, щоб спасти Валентину. Так. Що ми будемо зараз робити? Ми будемо вже сходити з орбіти. Зараз покажу, як я то роблю. То я роблю неправильно, ви то знаєте. То набагато краще роблять спеціалісти за поребрика. Вони тут це знають. А я того робити не вмію. Так, стаємо ми проти руху. Ось на отакий, на хвостове оперення. Дуже, дуже зручно. Тут показано. І вмикаємо двигун. До речі, скільки у нас там палива залишилося? У нас палива залишилося дуже мало. Тому давайте пробувати сходити з орбіти. Можна все паливо використати до кінця, щоб ми отут сіли на денній стороні Кербена. Щоб ми не сідали там десь далеко вночі. Бо вам нічого не буде видно. О, все, він сам вимкнувся. Що далі робимо? Де я? Мамо, де я? В космосі. Один у нас місяць тут, і там у нас інший місяць. Заберемо мені цю табличку. Кербан у нас тут, ось. Нарешті. Відкидаємо ми двигун. І будемо пробувати сідати. І що нам там треба? Яка нам там треба висота? 49 кілометрів. І на тій висоті ми маємо зробити ось так. Випробування провести. Давайте я це вже зроблю. Ви це вже все бачили. Я це все зроблю, покажу вам тільки, як ото я, мабуть, вдало приземлився на Кербен. А тоді ми підемо вже дивитися, що там у нас є, які нові завдання і що там буде цікаво. Можливо, будемо будувати ще якусь ракету. Не вдалося цього разу виконати завдання. Зайшов я на такій маленькій швидкості, от 1900 метрів на секунду. І бачите, вона ще навіть не зросла, і вона вже не зросте до тої, що потрібно було. І висота вже набагато тепер менша. Тому будемо тримати це завдання і просто виконаємо його трохи далі. Я буду пам'ятати, що воно в мене висить. То нічого страшного.
А зараз чекаємо приземлення. Забираємо ракету, дивимося, що ми отримали. За повернення корабля з орбіти всього-навсього 10 науки. Доклад екіпажа в космосі не дуже. І зараз у нас науки 29. Напевно, ще за саме завдання нам дали. Гроші, трошки грошей. О, а Валентина отримала зірочку. І коли це вона отримала, я не побачив. Ну, добре, що в неї є вже зірочка. Там для деяких місій прості пілоти не зовсім підходять, наскільки я пам'ятаю, треба, щоб були прокачані з зірочками. Тому це добре. А дивіться, яке у нас кошерне завдання. Ми тут ледь на орбіту заскочили, а нам вже на місяць, який тут називається Муну. Муну. Летіть на Муну. Ні, то ще нам рано. Що ми можемо зробити? У нас є от таке завдання. Розділювач ТТ-38К. Ну давайте ми його виконаємо. І скільки нам науки дадуть за це? Всього-навсього 5, а за стукача 8. Можна би було вбити двох білок одночасно і виконати цих два завдання, якби не накосячив. Ну добре, давайте спочатку відділювач ТТ-38К. Беремо це завдання. Так, друзяки, дивіться. Дурнішого розділювача придумати для орбіти я не знаю. Це оцей розділювач, який бокові прискорювачі тримає. Ми можемо його вчепити сюди, але він буде переважувати. Тому нам треба його вчепити з двох сторін. А якщо його вже чіпляти з двох сторін, то ми тоді можемо взяти науку і заробити трошки науки. Чіпивши науку <laughs> на нього, теж з двох сторін, симетрично. І потім ми можемо потім відділити, і наша наука полетить кудись. Тоді ні, тоді ні. Тоді ось так. І в нас є ще термометр, і в нас є ось така барометр. Вони для космоса безтолкові, в принципі, термометр тільки в теорії повинен працювати. Але щоб ними користуватися, треба іншу там штучку поставити. Поставити сюди ось таку зараз, якщо я її знайду.
Ось такий. Службовий відсік треба поставити ось сюди. Але тоді наша ракета і так буде важка. Можливо, іншим разом. Поки що науку будемо так заробляти. А зараз чіпляємо бачок. От сюди ще один бачок, тому що маса ракети збільшилась. І нам треба на дуже велику висоту закинути. Принаймні, максимальна точка орбіти повинна бути не менша за оцю висоту. У мене то все не показує. У мене то все не показує на орбіті. Я не можу навести там на орбіті, подивитися, на яку висоту я закине мене мою ракету. І так, беремо нашу білку 4, яка більше нагадує тепер якесь дивне створіння. І летимо. Летимо в космос. Я летю, а вас позву, коли вже все буде готово. Бо навіщо вам дивитися тисячу раз, як літають палосоподібні ті от штуки. А зараз, якщо ви бачите оцю картинку, це означає, що в мене пішло щось не так. Там багато чого пішло щось не так, але я не хочу вам то все показувати, бо то не до діла. То не до діла. Давайте все ж таки ризикнемо і відділимо один відсік з паливом. Тому що дуже велика маса виходить. Оці всі штуки починають важити. І ще бак з паливом. І виходить, що нічого в мене не виходить, нічого не виходить. І знову добрий вечір. О, елки-палки, елки-палки. Ялинки-патички. Маю я казати, як мене виправляли в тіктоці, коли я матюкався мокшанською. Так, робимо ось так. Оці штуки залишаємо. Насправді воно важить, дай Боже. Тоді ця голова переважує ракету і виходить там цирки. І знову у нас спроба номер 4, 3, 5, 2. Полетіло. <laughs> Пробувати, полетіли пробувати. Насправді цього разу трошки краще йде. Хоча я стабілізацію ще навіть не увімкнув. Ну, побачимо, побачимо. Якщо все буде добре, зустрінемося на орбіті.
Ми маємо. Апоцентр тепер нам пише 100 км. Це максимальна та висота, на яку залетить наша ракета. А її мені треба буде підняти до 330. Але все одно нам треба ось десь ось так розганяти ракету, тому що я знаю, вона залетить вище. Трошки чуть щось не так, і вона залетить вище. Це вже провірено. Тому що це знов дубль 2. Пішла, пішла, пішла висота набиратися. В принципі, мене це влаштовує. Зараз буде тільки 300 з чимось. І все, все, вимикай, вимикай, вимикай. Вимикаю. Вимкнути двигун. Дивимося. Так, тут висота вже аж занадто. А тут всього-навсього 25 км. Це означає, що ми не на орбіті. Спробую зараз я поправити трошки нашу траєкторію. Не знаю, вдасться, не вдасться. Йдемо пробувати. Вмикаємо двигун в найвищій точці нашої траєкторії. Трошки навіть і перестарався. Я не думав, що воно так ефективно це все зробить. Угу. І майже рівненька орбіта вийшла. Тепер питання друге. Як я з такої орбіти потім зійду назад на Кербін? Але то не сама більша проблема. Є дуже цікавий момент. Мені треба зловити висоту між 500 км і 290 км. Ось оцю. Ось оцю висоту 330 км. І головне її не пропустити. А то прийдеться йти на друге коло. Чи десь тут її ловити. Так, є в нас достатня висота. І виконалося. І без цієї кнопочки. Ну, за що я говорив? За що я говорив? Навіщо було припилювати от в завдання от саме ту кнопку? Тут все спрацювало.
Хорошо, хорошо, все дуже добре. Я задоволений. Тепер питання номер 2. В якій із цих точок нам потрібно починати тормозити? Ну, логічно, напевно, що в нижній. Тоді почнемо тормозити, і тоді наша орбіта зменшиться. Але тоді було ж варіант, коли ми були в оцій точці, і ми чуть-чуть газанули, і наша орбіта тут підскочила в цьому місці. Давайте попробуємо в апоцентрі. Якщо <laughs> щось піде не так знов, то прийдеться робити дубль, не знаю, вже 10-й, 15-й якийсь сьогодні. А я вас гукну, коли я буду ось тут. І ми будемо дивитися, що в нас з того вийде. Так, ми в максимальній точці орбіти. Нам треба тепер стати проти руху. Поки ракета наша розвертається. Я мало, мало не забув. Ми ж взяли з собою оцю штучку науку. Давайте зробимо одне дослідження. Ось, бачите, тут вже показує, скільки ми за це отримаємо. Збережемо. І ще одне ми зробимо в тому місці, де ми приземлимося. І що ми маємо? Ми маємо апоцентр, майже іпоцентр. І вмикаємо двигун, епіцентр, майже епіцентр, хотів сказати я. Вмикаємо двигун, і нам треба випалити все, все паливо. Дивимося, дивимося, дивимося. Так, падає, падає наша орбіта. І навіть з такою пристойною швидкістю ми зайдемо. Те, що вона не розімкнулася, нічого страшного. Ми падаємо на скільки там? На 4 кілометри. В землі, хотів я сказати. В Кербана є атмосфера, тому такий фокус не пройде. Якби це був місяць без атмосфери, то ми просто пролетіли, да, на такій висоті. Так, це у нас виконано. Спробуємо ще раз виконати завдання по цьому щиту. Вертаємося до нашого корабля і не будемо ми викидати зараз тут цей ступень, бо він може залишитися на орбіті. Не знаю, чи це так працює, чи не працює, чи він просто за нами полетить. Давайте вже будемо заходити в атмосферу, тоді його скинемо. Бо, наскільки я пам'ятаю, таке сміття так і вовтузиться на орбіті. Так і воно буде літати. Поки його вручну там не видалиш з системи стеження. І тепер дивимося. Все, ми заходимо в атмосферу, можемо відділяти.
Відділяти оце все. І що, залишилося тільки випробувати. Випробувати наш щит <laughs> черговий раз. Швидкість, до речі, швидкість зараз є. Це може вдатися. Я навіть скажу, швидкість занадто в нас. Певно, що ми її не скинемо. Певно, знову у нас буде це завдання висіти. Все. <laughs> Завдання знову у нас висить. Під більшим кутом. Ні, цього разу треба було під меншим кутом заходити в атмосферу. А тоді ж все було так просто. Раз і виконав. Добре, зустрінемося ми тепер з вами, напевно, що вже в наступній серії. Тому що матеріалу якби на цю вже нормально. У мене запису вже година, а вам там десь, думаю, буде хвилин 30. Тому, що хотілося сказати, не забувайте, вподобайки, підписка на канал і підтримати обов'язково мене в коментарях. Написати мені, як я вже замахав вас цими жартами про білку і тому подібне. Головне, щоб там було щось написано. Тож, пока-пока, зустрінемося. Не буду казати, що скоро, бо знов наврочу. Пока-пока.